Є новина, друзі. Влада догралася, телеграм-канали мовчать, повна цензура, а Захід просто починає наступати. Дослухайте до кінця. Дуже тривожна ситуація ми проглядаємо, тому що вже і два дні тому я розповідав, і вже сьогодні одна велика газета за іншою виходять не з критичними там статтями проти нашої влади, проти України, проти Зеленського по ситуації з НАБУ і САП, а з катастрофічними статтями, що ну, практично підмутили голосування в Раді для того, щоб скасувати антикорупційну реформу. Це The Economist написав, що так швидко закони не проводяться, що просто Зеленський посилює свою владу, авторитаризм і ну, повний контроль над всім. Ну і зрозуміло, там ідуть натяки про те, що будуть розкрадати далі державу. Ну, я так розумію, вони писали статтю, поки ще оцих протестів не було, а протести досить значущі, масові. Зараз і у Львові, і в Києві відбуваються, люди кричать вето, вето, щоб Зеленський наклав вето. Поки що закон цей, слава Богу, не підписаний, його й не можна підписувати однозначно, тому що і ну, зустріч була генпрокурора з е, послами джі сім, там видно, посли ж сиділи в шоці від слів прокурора, ну, то, що їм там пояснювали, тому що одне боротися з агентами еф ес бе і з шпигунами, а інше, ну, просто обмежувати е, боротьбу з корупцією і знищувати, не те, що обмежувати, просто це ліквідація цих органів. А що це означає? Якщо ці статті зараз підуть масово, вже останні там три-чотири дня ці статті йдуть, що гроші зупиняться, зброя зупиниться, пе пе о зупиниться, тисячі шахедів будуть летіти на нашу країну по всім містам, а ми не зможемо захищатись. Ні грошей не буде, ні зброї, ні пе пе о. І це все зробила Верховна Рада, ну ці всі депутати, які просто хочуть відмазатись від своїх кримінальних проваджень, тому що вони накрали грошей на цій корупції. І просто вони хочуть поставити своїх і просто їм всім ці е, кримінальні провадження закриють. От що зараз відбувається. Вот. А друге питання – це цензура. Ви ж подивіться, що відбувається. Ми ж, ну, у нас вільна країна, демократична. Телеграм-канали. От зараз «Українська правда» написала, я закинув до себе в телеграм-канал, в шапці профілю, йдіть, подивіться, що Труха, один з найбільших телеграм-каналів, Times of Ukraine, новини України, Всевидящее Око і інші найбільші телеграм, Інсайдер, телеграм-канали взагалі не написали про те, що люди вийшли боротися за майбутнє України, не допустити знищення антикорупційних органів, які реально єдині можуть притягувати прем'єрів, віце-прем'єрів, оточення Зеленського, Міндіча, якому вони хочуть оголосити підозру, до кримінальної відповідальності.
Тобто, ну, створюється абсолютно автократична держава, як сьогодні казав Гончаренко, Корею. Ми просто перетворюємося в Корею. А це призведе до відсутності грошей, зброї і П П О, і до знищених міст і нашої держави. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь в шапці профіля.